І ось тут в коробі я висадила три кущі помідорів гномів. Це томати гноми, так звані. От, невеличкі, але подивіться, які вони розлогі. Вперше цього року гноми у мене на грядочці. Ви знаєте, мені сподобалося. Мені вони сподобались. Подивіться, оце найперший плід. Гляньте, який він величезний. Ось, дуже великий. Помідори рясні. Плодів зав'язали багато. Подивіться, який красивий колір. Е, назва гном Пурпурне серце. Гном Пурпурове серце. Гном Пурпурове серце. Коричнево, бордово-червоний.
Рослинки низькорослі, саме тому у них така назва. Висота куща п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Кожен кущик я формувала у чотири, навіть п'ять стебел.
Так, ось. Плодів дуже багато. Гляньте, скільки тут плодів. Добре. То є добре. Це якраз є ті моменти, коли праця приносить задоволення.
Помідорки потребують обов'язкової підв'язки, гарної підв'язки, щоб плоди не лягали на землю, або ж гарної високої мульчі. Дуже цікава особливість росту у цих помідорів. Спочатку вони нарощують багато листя, кущі розлогі, пишні, і вже пізніше між оцими листочками, під листочками починають зав'язуватися плоди. Листя дуже добре захищає помідори від палючого сонця.
Подивіться, які красені. Красені і за розміром, помідори дуже великі, і за формою, і за кольором.
А ще помідори дуже смачні, соковиті, трішки солодкуваті. Подивіться, яка краса. Три кущі. Ось, і ось такий гарний урожай. Дуже красива назва, дуже красивих помідорів. Подивіться, справді, ідеальна форма серця. Помідори великоплідні. М'якоть щільна, соковита, насіннева коробочка дуже маленька. Помідори мають відмінний смак. Вони ідеальні для приготування свіжих смачних салатів. А ще вони дуже добре підходять для переробки. З таких помідорів готуємо смачненький томатний сік, готуємо домашню томатну пасту, а ще готуємо помідори для всіх страв. Тобто у баночках лише підсолена м'якоть помідорів. Томати гноми сорту Пурпурове серце.